Друзі, доброго дня, вітаю! Ви пишете мені багато, хто питав про кота, кіт прийшов. Ви пишете мені багато в приват, і останнім часом є питання з контрактами, оскільки люди кажуть, що, наприклад, їм 2000 нарахували брутто, а на руки дали 800 євро. Куди ділися 1200, це дуже таке велике питання. І зараз я хотіла б вам сказати пару слів про контракти, які ви заключуєте з фірмами або з приватними людьми. По-перше, якщо у вас вже є відчуття, що вас обдурюють, будь ласка, звертайтеся до поліції, оскільки в Німеччині за такі речі є великі штрафи, і штрафи будуть цій людині або фірмі. Будь ласка, Німеччина – країна законів, і тут немає такого, ми домовилися один з одним. За все потрібно платити податки. Людина має бути офіційно записана, де б ви не працювали. Вас офіційно мають, ви знаєте, anmelden, так, зареєструвати, що ви там працюєте. У вас має бути контракт. Сам контракт – це така кіпа паперів, тому якщо вам дали один папірець, це вже не контракт. Там має бути прописано і один, і другий, і третій, 25-й параграф. В тих параграфах є інформація. По-перше, мені дівчинка прислала отакий аркуш паперу, і на тому папері було її ім'я, те, що вона отримала, що вирахували, і потім ще від руки людина написала, що вона від неї ще за квартплату гроші зняла, і там взагалі нічого не лишилося. Це не контракт. Такі речі потрібно одразу або Finanzamt, або поліції сказати, що вас обманюють. Значить, контракт заключається між однією людиною і фірмою, або це приватний підприємець. В контракті обговорюється ваша зарплата брутто, ваші години, скільки ви працюєте, які у вас паузи. В Німеччині людина працює 6 годин, після 6 годин потрібна пауза, півгодини або 45 хвилин, залежно скільки ви працюєте. Пауза має бути, ви повинні її дотримуватися, це закон. Тому, якщо вже вам починає людина, де ви працюєте, казати, паузи немає, це вже порушення закону. Вихідні мають бути, або, можливо, ви працюєте по змінам, є інколи на заводах Цілодобова робота, тому у вас є зміни. Також має бути все дотримано. Вихідні. В Німеччині дозволено працювати 40 годин на тиждень. Це означає в понеділка по п'ятницю 40 годин. Може бути Teilzeit, це частково, Vollzeit – це тих 40 годин. Вам має бути також прописано контракт у вас з 1, наприклад, серпня до значить, цього року до 1 серпня наступного року. Так? У вас в контракті має бути прописаний, по-перше, Probezeit. Що таке Probezeit? Так, той пробний час. В основному практика це 3 місяці або 6 місяців. Також має бути прописаний Kündigungsfrist. Що таке Kündigungsfrist? Kündigungsfrist – це той час, за який ви маєте звільнитися. Наприклад, кажуть, що за той час Probezeit, да, тобто перші 6 місяців, ви можете піти на протязі тижня. Ви написали заяву, пішли. А після 6 місяців, то вам потрібно один місяць записати, так, що ви, значить, хочете звільнитися з цієї роботи. По-друге, у вас має бути вказаний податковий клас. Я про це якось окремо говорила. Податковий клас який? Якщо ви одна, так, знаходитеся, ви single, у вас перший податковий клас. Якщо ви одна з дитиною і розлучені в Україні, так, то ви alleinerziehende Mutter, мати, значить, яка сама виховує дитину, другий податковий клас. Вам потрібно самому це розказати, пояснити, оскільки вам можуть сказати, так, ви тут одна, у вас перший клас, але якщо ви розлучені, вони ж цього не знають, ці всі процеси потрібно вияснити. Коли ви підписуєте контракт, вам його дають в двох екземплярах. Один для вас, ви підписуєте його собі, там лишаєте, його підписує роботодавець, і той, що ви підписали, ви відсилаєте. Є таке що поняття, як 13-та зарплата в Німеччині або Weihnachtsgeld. Це різдвяні гроші. Як вони рахуються? Вони рахуються, це частина від того, що ви пропрацювали. Наприклад, якщо ви зараз почали працювати, то вам ці гроші і врахуються, наприклад, там за 3 місяці якусь частинку заплатять. Взагалі-то різдвяні гроші – це 70%. І це не є в кожній фірмі. Є в деяких фірмах менше, в деяких взагалі немає. Деякі називають це Urlaubsgeld, це, наприклад, відпускні гроші, і це дуже індивідуально залежить все від фірми. Тому це все має бути або враховано, або прописано. Будь ласка, ще раз Не соромтеся ставити запитання і оці всі моменти. Також відпустка. Відпустка в нас 29 днів, інколи більше, інколи 30 може бути, залежно від того. Якщо прорахувати, то десь приблизно, ну, я не знаю, там 2 дні за місяць іде. Тобто, коли ви, якщо зараз починаєте працювати, да, до кінця року подивитеся, скільки у вас буде відпустка. Будь ласка, ці, значить, вирахування з вашого брутто, з того, що там буде записано, запитайте, коли уходять гроші. Німці платять Kirchensteuer. Це означає, що це податки на церкву. Ви не є зараз у Німеччині в якійсь церкві, я так розумію, то вас запитають, будь ласка, подивіться на цей нюанс, щоб ці, значить, податки не вираховували. Автоматично вираховують з вас податки на страхову компанію, Rente – це в нас пенсія, соціальні інші податки. Будь ласка, це все обговоріть. І не соромтеся ще раз питати, щоб вам дали повністю інформацію. Якщо у вас є питання, зверніться до тих, хто розмовляє німецькою мовою, і, будь ласка, почитайте, оскільки насправді німці дуже велике значення придають легальності роботи. Не починайте щось нелегальне. Краще подивіться, щоб Джоб-центр перевірив ці контракти. Якщо ви були в Джоб-центрі, потім знайшли роботу, ви можете навіть свій контракт віднести до Джоб-центру, і вони перевірять легальність того, що є. Про фірму ви можете прогуглити, скільки там людей, які відгуки є в інтернеті, чи це велика, чи це маленька фірма. І, будь ласка, не стидайтеся задавати питання і не стидайтеся казати, це нелегально, я не буду так працювати. Оскільки не може бути, щоб ви працювали і заробили 2000, а вам на руки дали 800. Це вже вас обманули, і мені дуже шкода, що так сталося з людиною. Зверніть увагу на ці моменти. І якщо є питання, будь ласка, звертайтеся, пишіть під відео, діліться своїм досвідом, оскільки це дуже важливо. Ставте пальці, підписуйтесь на канал. До наступного разу.